Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Разом погоджуємося і говоримо амінь, амінь, амінь. Хай Господнє благословіння розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати на таку тему «Жінка-пастор – це зло» і знак питання. Нещодавно там було багато хейту, і багато там мені людей дзвонило і писало про те, що чому в церквах ваших жінки проповідують. Бо Слово Боже говорить, що не можна жінкам в церкві проповідувати і навчати Божому Слову. Їм є заборона. І там був такий хейт, і мене просять там, заклей рота, хай вони не вчать, хай вони не навчають, хай вони не виступають в церкві. І я шуткую, кажу, рота замотати як їм? Скотчем чи чим замотати? Вони пишуть мені, чим хоч замотай, тільки щоб не проповідували. Я кажу, ну я люблю рот своєї дружини, хай говорить людина про Господа, звіщає. І ось на що люди це опираються, вириваючи все з контексту. І це біда, тому що тоді неправильні доктрини, тоді є біда, тоді є наїзди на людей, на жінок, яких, між іншим, багато з них Господь саме поставив, щоб вони були в цій пасторській позиції. На них є помазання, у них є дари. І так Господь захотів, це воля Божа. І Господь їх закликав на служіння. Як, наприклад, Акіла і Прискіла. Спочатку ми читаємо, що Акіла, як чоловік, він був головним в служінні. Акіла і Прискіла, Акіла і Прискіла. А потім ви всюди будете бачити, апостол Павло вже не звертається до чоловіка постійно, а звертається до Прискіли. Прискіла і Акіла. Тому що вона була сильним служителем, сильним пастором, сильною людиною в Господові, яка робила Божу справу. Амінь. І ось на що опираються люди, коли вони говорять мені, жінка-пастор – це гріх, це, це зло, так не повинно бути. Вони читають текст, який записаний в першому посланні до Коринтян, і я пропоную його подивитися.
в якому написано, тут ми читаємо з вами, дружини ваші в церквах нехай мовчать. Ок, я погоджуюсь, нехай мовчать. Но в якому контексті вони повинні мовчати, нам треба розбиратися. Бо не дозволено їм розмовляти або вести бесіди, або балакати, або переговорюватись, або гомоніти. Тут стоїть слово на грецькій лалео – розмовляти на служінні, вести бесіди на служінні, робити базар з служіння, балакати, коли хтось проповідує, переговорюватись і виходити з Божого порядку, який є в церкві, порушуючи те, що Дух Святий робить. І от зараз ми повертаємо знову. Бо не дозволено їм розмовляти, але нехай підкоряються, як і закон говорить. Тобто мовчать, не дозволено розмовляти, хай підкоряються. А далі йде пояснення, про що саме говорить апостол Павло. А якщо вони хочуть щось дізнатися, нехай удома запитують своїх чоловіків, бо непристойно дружині розмовляти в церкві. Дивіться, що відбувалося. Тут не йде мова про те, що жінка проповідувала. Тут йде мова, і тридцять п'ятий вірш це пояснює вчення Павла, про що він говорить. Він говорить, що якщо вони хочуть щось дізнатися або чомусь навчитися, навчитися, то їм слід питати про ті речі, які вони не розуміють, що відбуваються в церкві або під час служіння, або під час того, як рухається Дух Святий, не на служінні, щоби не превращати це в що? В розмови, в бесіди, в балаканину, переговорювання, щоб гомін не був по всій церкві. Про це все треба і слід запитувати своїх чоловіків вдома, розібратися, бо непристойно з церкви робити базар. Про це говорить апостол Павло. Тут нема мови про те, що не можна жінці бути пастором або навчати Божому Слову. Тут йде мова про те, що є Божий порядок, коли рухається Дух Святий, коли все йде чин за чином, як завгодно Господові. І не можна порушувати рух Духа Святого і Божий порядок. І якщо ти щось не розумієш, а ви уявіть, наприклад, коли на служінні двадцять жінок, вони запитують щось у чоловіків, і ті починають відповідати, то це буде одеський ринок, це не буде служіння. Тоді принижується Дух Святий, якого перестають чути.
Тоді порушуються ті речі, які відбуваються в служінні, тому що люди починають вкрапляти своє людське і починається гомін по всій церкві. Тому тут йде мова про інші речі. Не можна розмовляти в церкві під час служіння. Не можна робити базар. І якщо є питання, для цього є домашки, між іншим, я вас запрошую на домашки. Ви там можете про це поговорити, і також ви можете поговорити зі своїм лідером, служителем або своїм чоловіком про ті речі, які ви не розумієте. Тому, коли Господь вас, жінки, підіймає і закликає, догоджайте Богові і слухайтесь Бога, який вас помазав, благословив, підняв саме на цю місію, саме для цього часу. Тому Господь вас любить. У Христі нема ні жіночого, ні чоловічого. Ви Божа людина, ви Божий служитель, ви Божий сосуд, ви Божий інструмент, ви Божий канал, і Господь буде рухатись через вас. Я вас, жінки, благословляю на плодовите, продуктивне служіння заради Господньої слави. Амінь. Хай Господь вас благословить. Амінь.